Покровський напрямок, сам Покровськ, Добропіль, вони славляться чим? Тим, що тут постійні стрілкові бої. Тут працює піхота більше, ніж БПЛА. Перший, хто виявляє противника, це безпосередньо піхотинець на передньому краю, який каже: у нас контакт. Тоді ми вже піднімаємо авіацію, піднімаємо все, що у нас є в небо, і летимо розривати орків. Але перший удар приймає піхотинець на передньому краю. І саме піхотинець на передньому краю завдає перших втрат противнику. Одна позиція, яка знищила взвод орків. І вона просто сиділа, їх відстрелювала. І питання в тому, що просто цю позицію вже виявили чисто за рахунок того, що напроти їхніх нор, напроти їхніх укриттів були гори орків, які вже просто там гнили і розлагались. Що стосується співвідношення сил, напроти одної нашої бригади стоїть 3 бригади противника і, як мінімум, помічені 4 полка морської піхоти. От і все, що можна казати про співвідношення сил. На якийсь звичайний м'ясний штурм морська піхота не піде. Вона піде під вузьку задачку, під вузьку зачистку, з якоюсь задачею розвідки, рекону. Але вмирають вони абсолютно однаково, як і штатні підрозділи піхотні російські. Погода, вона ніколи не вибирає чийсь бік. Погода, вона ніколи не прийде, коли тобі треба. Як і противник користується цією погодою, втягує максимально велику кількість своєї живої сили до нашого переднього краю, так і ми користуємося цією погодою. Намагаємось проводити ротації, намагаємось проводити евакуації, заміни, логістику, піднос БК, провізії, коли вдень і за величезної концентрації дронів це зробити неможливо. Активно працюють НРК в тих ділянках, куди не можуть заїхати вдень через ворожі очі. Тому в загальному погода грає на руку обом підрозділам. Але вона така підступна, що коли тобі треба, погода завжди буде сонячна. Коли тобі треба термінову евакуацію провести або ще щось, на жаль, погода не грає нам на руку. Важлив не сам Покровськ, не сама та ділянка, де зараз ведуться бої, а те, що знаходиться за ним. А саме це маршрути до правого флангу Добропільського виступу, це населені пункти такі, як Білицьке, як Родинське, де зараз знаходиться величезна концентрація сил і засобів, груп підтримки, сил підтримки як повітряних, так і вогневої підтримки нашої піхоти, яка виконує задачі на передньому краю. Якщо говорити вже за падіння Покровську, Мирнограда, тут питання більше заключається в тому, що може впасти далі. Якщо не побудувати достойну лінію оборони за тим місцем, де зараз ведуться бої, за тими місцями, де зараз зжимаються ці клешні, то ми можемо побачити величезний прорив в подальшому.
Сам Добропільський виступ, взагалі, ну, як він з'явився? За рахунок того, що концентрація сил і засобів тут була мінімальна, піхоти не вистачало від слова зовсім, противник міг в повний ріст просто заводити величезну кількість своєї живої сили, проходити вглиб оборони, вибудовувати там вже свої бойові порядки. І на початок цього першого прориву в напрямку Золотого Колодязя ми бачили, що противник вже у нас в тилу розгортає свої позиції БПЛА, свою вогневу підтримку. Ми бачили, як орки тянуть АГС просто нам в тил. І все це за рахунок тільки того, що не вистачало піхоти на передньому краю. Якщо пропустити противника знову, допустити, що піхоти не буде вистачати на передньому краю або спостереження з неба, не здійснювати ешелонування піхоти, не здійснювати багаторубіжну оборону, то питання просто в тому, що противник проходить вперед і його вже там ніхто не зустрічає. Всі, хто його там можуть зустріти, це мінометник, БПЛАшник, артилеріст, які можуть дати йому бій, але вони не створені для цього, вони створені для того, щоб підтримувати піхоту. Якщо противник буде проходити вглиб, то дуже скоро ми побачимо, що постачання таких напрямків, як Сіверський, Лиманський, зі сторони Дніпра, вона просто буде обрізана і буде неможливо. Перевага противника в основних ресурсах війни – це людський ресурс, це технічний ресурс і це засоби ураження. Що стосується живої сили, у противника є величезна кількість. Нам навіть і не снилася така кількість піхоти, яка вона є у противника. І відсоток співвідношення нашого піхотинця до ворожого 1 до 10. Авіація противника. Якщо противник втикається на нашу позицію, яку він не може просто знищити своїми штурмами, не може знищити своїми БПЛА, і вона от йому як прищ на лобі, то він не пожертвує на одну позицію з трьох піхотинців підняти авіацію і запустити 3-4 каби. Неодноразово ми це бачили, і просто з цим воювати надзвичайно складно. Звичайно, ми пристосовуємося, ми розробляємо також нові тактики, вилавлюємо противника в максимально всіх місцях, де це можливо. Ми працюємо проти його БПЛА. Неодноразово на наших сторінках можете побачити, скільки БПЛА противника ми просто садимо своїми бортами і робимо все максимально безпечне тільки для наших піхотинців, для наших хлопців на передньому краю. Я своїми бійцями пишаюсь кожен день. Кожен день ну, типу, наші бійці проводять таку титанічну роботу, що звичайна людина, вона навіть не може усвідомити цього. Не може усвідомити то, через що проходять наші хлопці. Величезна кількість днів на позиції, харчування з дрону, вода з дрону. І при цьому всьому вони чекають противника і готові вести бій. На мене нещодавно виходили хлопці, казали: Чуємо підарів поблизу себе. Кажу, плюс-плюс, все, залишайтесь в укритті, зараз придивимось. Ні, дозвольте, ми підемо їх захуємо. От. І це говорять хлопці, які більше місяцю на позиції, які просто живуть в норах лисячих, які сидять під дощем, які постійно холодні, голодні, мокрі, але вони завжди готові рвати противника. Евакуацію нещодавно ми проводили. Хлопці тащили на собі 300-го 3 кілометри. 3 кілометри вони тащили на собі 300-го, і жоден із них не сказав: я не можу, я не хочу, я не буду, я втомився. Ні, вони знали, наскільки це важливо. Вони дотащили 300-го до точки евакуації, де його може забрати машина, погрузили в машину, не нивши, зібрались, перекурили 10 хвилин і пішли на позицію далі виконувати свої задачі. Тому, що стосується нашої піхоти, я їм пишаюсь кожен день.